Друзі, всім вітання на каналі Все для успішної риболовлі. В нас знову рубрика «Розпаковка». Надходження зимових смаколиків для хижака від класної торгової марки Jaxon. Jaxon, Jaxon, Jaxon. Давайте дивитися, що поприходило. Отакі симпатичні блешні поприходили. Дивіться, це в нас два грамчика. два грамчика вага. Яка краса, яка краса. Отакий ось мікс іде, мікс різних кольорів. В упаковці блістерні п'ять блешень іде в нас. Це раз. Дивимося далі. Це в нас уже п'ять грамчиків. п'ять грамчиків, така сама краса. Поїхали далі. Так, це в нас двієчки. Знову мацюпенькі, класні двієчки. Ось от така форма. Бачите, яка краса поприходила. Все робоче, друзі. Робоче з великої букви. Класне і робоче. Так, це в нас ідуть уже поважче. Це в нас уже четвірочки йдуть такі міксовані. Також по п'ять штучок в упаковці. Так, ну на десерт у нас буде цікаве. А, так, це в нас знову така сама, як попередня була модель. чотири грамчики є в нас там. Ось, дивіться, такі ще цікаві варіанти. Тут уже поважче. Це в нас шість. шість грамчиків мікс. Так, це в нас моделька ось така цікава, бачите, з такими ямками, наче форма трошки інша, блешеньки йде. Так, це в нас іде три грамчика. Просто ідеал по окуню. Ідеал, ідеал, ідеальський. Ось така ще модель. Ну це вже поважче. Це вже в нас важче. шість грамчиків одна блешенька у нас має вагу. Так, це в нас така сама, як і попередня моделька, але чотириграмова. чотири грамчики прийшло. Так, що в нас тут ще цікавого такого? О, класний який колір. Ось справа друга, як світиться, як переливається, файно. Так, це в нас мікс п'ять грамів вагою. І ось мацюпенькі двієчки. Ну, ці розлетяться, як гарячі пиріжки. Двієчки — це самий такий цікавий ідеальний розмір. два-три грамчики. На окунця. Так, поприходили ще в нас такі ось Е, блешеньки для зимової риболовлі п'ять штучок. Так, поприходили ще в нас такі. Це в нас вагою, до речі, яка в нас вага? три грамчики. Це в нас все три грамчики. Це вже, здається, також три грамчики. Все з жовтеньким наліпочкою такою жовтенькою йде золотою. Так. Це в нас уже малесеньке, таке саме, але тільки що меншеньке, два грамчика йде. Ну, в принципі, кольори ті самі, доставати не буду. Хоча, ні, хоча достану, покажу. Зараз. Зараз зніму резиночку, покажу. Що це у нас таке цікаве поприходило. Давайте дивитися. Таке чи не таке? Ні, таке саме, в принципі, тільки ось, бачите, кольори інші і чотири грама вага. В принципі, моделька, моделька в нас така сама іде. Так, це в нас вже більш важкі чотири грами, чотири. Також такі червоненькі, ось класні, з кембриками, з більшенькими трійничками. Так, і ось ми ще не розглядали. Відклав на десерт. Відклав на десерт така вкусняшка ще для хижака. Для окунця поприходила, для судачка, для щучки нашої кликастої. Зараз ми достанемо. Позакутували по повній програмі. Отака форма ще, дивіться, класна ось форма. Дуже цікаві бльосіночки такі. Це новинка. Я ще таких в минулому році, в принципі, не практикував, не брав такі модельки. Так, ще щось має бути. Щось не показав. Не показав жилку і не показав. О! Знайшов, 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 знайшов. Так, дивіться, і ще така форма цікава. Дивіться, яка блесенька цікава, ось якої форми йде в луночку. Ух, краса така. Мідного кольору йде. Класична мідна, але форма яка цікава. Також, в принципі, буде спокушати нашого окунця. Ну і не тільки. Так, окей, з блесеньками все. Тепер Jaxon, Jaxon, Jaxon. Гарна яка коробочка. Це у нас жилка. Зимова жилочка йде. Зараз покажу Скільки там розмотка, яка в нас іде розмотка у бабіні, і що у нас за жилка? О, Jaxon Крокодил Вінтер нуль чотирнадцять, чотири кілограми розривне навантаження, п'ятдесят метрів. В принципі, ось, якщо на ставки, то на вудки три, навіть на чотири можна одну бабіну розрахувати. нуль чотирнадцять ідеальна. В принципі, і на стоячки, на карасика ідеальний розмір, вона кріпка. чотири кілограми на розрив, це круто. Так що, друзі, такі справи. Що ж, всім наразі дякую за перегляд. Кому сподобалося дане відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім мирного неба, слава нашій рідній Україні!